Як створити кумедне відео із мемами? Ні для кого не секрет, що подібні меми заполонили абсолютно всі соцмережі, а тренд на них продовжує набирати оберти. Тож ділюся найпростішим способом, як це зробити. У пошуковій строці TikTok набираємо Green Screen. Переходимо на сторінку аккаунту, який стоїть у списку першим iGreenscreen Things. Вибираємо мем, який підходить під тематику нашого відео. Тут дуже різноманітний вибір на будь-який смак. Наступний крок, коли визначились із мемом, тиснемо на опцію під відео «Спробувати цей шаблон». Далі використати шаблон у CapCut, ще раз використати шаблон. В галереї телефону вибираємо підготовлене заздалегідь для фону відео чи фото. Далі розміщуємо мема в потрібний кут, регулюємо за необхідності розмір. Натискаємо Play і дивимось результат. Якщо все влаштовує, експортуємо відео, натиснувши «Зберегти та поділитися в TikTok». Таким чином, відео автоматично збережеться в галерею телефону без водяного знаку. Паралельно з тим, додаток перенаправляє нас у TikTok. Якщо зараз немає в планах публікувати відео, просто скидуємо публікацію. Проєкт готовий, і тепер його можна використовувати у будь-яких соцмережах. Став лайк, якщо було цікаво, підписуйся, щоб не пропустити нові відеоуроки.